Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Настав час зайнятися передньою панеллю, точніше під'єднати кришку блоку голівок до передньої панелі. Як ви пам'ятаєте, вона в нас кріпиться всього одним саморізом, ось тут заводське кріплення, і ось одна блямба і друга. Це були такі рожки від цієї кришки, вставлені у прорізь панелі і заплавлені. Вони обламалися і тепер вона бовтається. Я отут вклеїв цей куточок, як ви пам'ятаєте, він же схватився, міцно тримається, і тепер нам треба от у цьому місці його закріпити так само саморізом. Що я пропоную? Дивіться, тут трошки йде якби підскос. Якщо сверлити ось так вертикально, ось так, то воно буде недобре. Треба сверлити трохи під нахилом. Ось так десь сверлити, щоб засверлитися, і тоді воно має, я думаю, надійно триматися. Що я з чого почав? Підібрав ось такий саморіз в мене. Він це самий менший, самий тонкий. По довжині він туди якраз підходить. Ну, да, якби отак нормально буде. Тепер я підібрав ще два свердла. Одне менше, одне більше. Значить, меншим я буду проходити спочатку. Ось так під кутом засвердлюся. А потім вже більшим роздам тільки отут зверху, щоб через панель саморіз проходив вільно, а тримався лише отут, в цьому пластику, що я приклеїв. Зараз цим займуся, тут знімати буде невдобно, незручно, тому я просверлю і покажу вам, як воно вийшло. Подивіться, будь ласка, як це виглядає з лицевої сторони. Ось наш отвір. Він просверлений навскоси. Ось він так само, бачите, зайшов по центру цього шматочка пластику, що ми приклеїли, і ось він вийшов. Вон там. О, ось це місце.
Ось тут він вийшов. Тепер я цю кришечку ставлю на місце. Ось так. І звідти, з тої сторони, з внутрішньої прикручую. Ось заводський. Ось той, що я підібрав. Зараз прикручу, покажу, що виходить. Прикрутив я, дивіться, як вийшло. Тепер передня панель виглядає ось так. Як ви бачите, ця кришечка, що відкидається, її можна спокійно відкинути. Так, на місце поставити. Ця стоїть, ось я беру за неї, бачите? Можу її отак, отак, отак покрутити будь-як. Вона тут тримається. Я думаю, що нормально тримається, не гірше, ніж була. Ззаду виглядає ось так. Це заводський саморіз. І ось це наше кріплення. Я розумію, що воно тут не дуже виглядає, але по-інакшому важко було тут щось придумати. Головне, щоб воно тут, ну, десь міліметрів вісім має трошечки тут виступ углиб. Сподіваюсь, що воно тут нічому не буде заважати. Я ще на магнітофоні не міряв, ну, мені здається, що там є порожнє місце і стане воно чітко. Тепер будемо займатися індикаторами. Пам'ятаєте, нам треба сюди поставити індикатори. Ми вже їх підготували. Тепер можемо їх від'єднати від магнітофону спокійно і поставити сюди. Зараз хочу індикатори з магнітофону зняти і закріпити їх на їх місцях на панелі. Вони в нас вже знімаються на роз'ємчиках. Дуже зручно. О, навіть бачите, які вони жваві. Давайте так, ось один, ось другий. Що його там не пускає, пускає. Так, лівий я відкладаю ліворуч, правий покладу праворуч. Хоча, звісно, завдяки роз'ємам ми їх не попутаємо, але все рівно. А що я хочу зробити зараз? А хочу я поміряти панель, бо все ж таки тут трошки є виступ, але дивіться, де він. Він трошки Лівіше, да? Ну, ближче до середини і трошки вище ось цього. Тобто десь в ось цьому місці отут він має бути. Я думаю, що там йому нічого не заважатиме. Давайте пересвідчимося у цьому. Ось так панелька буде наша виглядати. А ну-ка. Ну так, да. Так і є. Нічого не заважає. Зараз я її не буду до кінця ставити, кнопок же ж немає ще та багато чого. І от тепер треба вирішити питання, як в нас будуть закріплені індикатори. Можна їх так, міняється місцями, да? Тобто лівий в нас тепер ось тут, а правий тут. Ось так вони мають стояти. Ось так. Можна, звичайно, їх посадити на клей. Ось клей я вже взяв, це вісімдесят восьмий. Він буде щось типу гумового, але трошки міцніший, але не такий, як той, що розчиняє е, пластик. Але дивіться, виступає тільки маленька, маленька така сходинка, а так майже все у віконце. І можна клеїти лише за цю поверхню, щоб добре трималося ось тут. Але мені не хочеться, дуже не хочеться цю поверхню мазати клеєм. Тут то ладно, а от на індикаторі чомусь не хочеться, не бажаю. І є в мене пропозиція, якщо ми зробимо, наприклад, це не на клею, і я візьму скотч, в мене є малярний скотч, він доволі гарно тримає. І якщо я так по периметру приклею скотч, я думаю, буде тримати не гірше, ніж клей, і буде легко його зняти у випадку необхідності. Зараз я цю поверхню протру спиртом, зніму тут жир, якщо, ну він тут, да, є. Вичищу, щоб вона була чистесенька. Ця поверхня чиста дуже, бо я її мив і різними миючими засобами. Скотчиком я зараз все-таки приклею. Подивимось, як воно виглядає. Сподобається, залишимо, не сподобається, ну тоді будемо щось інше міркувати.
Ну, давайте подивимося. Ось я один поставив на місце. Ось так він ззаду виглядає. Але давайте подивимося, як він виглядає спереду. Ага, ось так вам, щоб було ж видно. Покажу. Ну, дивіться. Стоїть у своєму місці. Стоїть так, як він має стояти. Я вам хочу сказати, що я ось ззаду його тримаю. Ось так. То я можу навіть всю панель, ось руку відпустив, тримаю за індикатор всю панель. Так що я думаю, він при звичайній експлуатації нікуди не дінеться. Зараз я так само вставлю другий, покажу. Ось так виглядає панелька з цими двома індикаторами. Я думаю, що Вони тут стоять нерухомо, вигляд них гарний, рівненько, вже ніхто нікуди не провалиться. Зараз, мабуть, можна панель вже поставити на постійне. Треба тільки кнопочки всі поставити, розставити по місцях, ручки ставити, ну, зібрати його. Друзі, в мене є об'ява, про яку попросив мене один з підписників. В нього є маяк нуль нуль один, катушечник. Він його хоче відновити теж. Хоче, щоб цим я зайнявся, але в нього немає передньої панелі. Ну, такий йому дістався магнітофон, передньої панелі в нього немає. І він попросив мене звернутися до глядачів мого каналу. Може, в кого випадково є така панель, він би її з радістю придбав. Якщо в когось щось є, якась інформація, пишіть, будь ласка, у коментарях, і тоді зістикуємося з цією людиною і якось вирішимо це питання. Дякую за увагу. Продовжуємо. Звичайно, передню панель зручніше ставити, коли магнітофон знаходиться у горизонтальному положенні, тому я його так розположив. Камеру поставив збоку і починаємо.
Підзібрав я магнітофон, саме підзібрав, не зібрав до кінця. Чому, я зараз поясню, поки що подивіться, я вам трошки зближче його покажу, як він тепер виглядає. Подивіться на цю передню панель, на кришку, як вона прилягає, як вона тут сидить, як вона працює, як вона тут тримається, на індикатори, кнопочки які, яка алюмінієва тут вставочка верхня і нижня, які ручечки, гвинти, підкатушечники. Самі бачите, що зовнішній вигляд в нього зовсім не такий, як був спочатку. Хто його не бачив раніше, подивіться, будь ласка, перший ролик, саме там його зовнішність. Чому я його не дозібрав до кінця? Є одна єдина причина. Я хочу полагодити той другий підсилювач, який в мене є. Його треба піднастроїти. Там треба ще покоперсатися у другому каналі, знайти там щось йому заважає нормально працювати. А для того, щоб з ним робити, треба саме магнітофон, того що живлення там під нього якраз і перемикання акустичних систем, і передпідсилювач, ну все якраз для нього. Тому я думаю, що за пару днів, якщо все буде добре з електрикою, я з ним розберуся, його підналаштую, і тоді я повністю зберу магнітофончик, і ми з вами його повноцінно послухаємо, попишемо, послухаємо, без е, всяких е, підсилювачів. Я безпосередньо до нього під'єднаю акустичні системи і будемо слухати і дивитися. А цей ролик добіг свого кінця. Дякую вам за увагу. Як завжди, вподобайка, підписка, лайк <laughs> і поширення. Бажаю всім всього найкращого. Ще побачимось.